Нас виключили світло. Всім добрий день. Я палю буржуйку і граюся з дівчатами. Он вже каша теж дається до рук, вже животика дає гладити. В неї чотирнадцять сосків, я посчитала в каші. Ось така наша тумбочка вже. Бачите? Вже вона така помпухата. Отак. Отак. О, давай. Давай, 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 чесаться будем, давай. Давай, толстушка, давай. Вот так. Вот так. <laughs> Вот так почешемося. А ця ще ні. Ця ще така. То йде до рук, то не йде до рук. Цікава така дитина. Тільки кусати хоче мене. <laughs> О, кормьошка пішла. Чуєте, танк завівся. Давай. О, давай. Давай. Няшка. Ой так. Ой так. О. Ой так. Давай почешу. Давай. Давай в тебе посчитаємо, скільки в тебе на животику. Чичок, давай. Лягай. Отак, отак. Отак, лягай, розслабся. Представ, що ти в солярії. В салоні. Отак. Ой, таку, таку, ой, таку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В цій дванадцять сосків. В неї дванадцять. А? А ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, да. Тут дванадцять сосків, тут чотирнадцять сосків. Ось такі дівчата у мене. <laughs> Вже я їх глажу. Вже все, вже вони привикають до рук. Ой, в мене коліно затряслося. Ноги затерпли, я отако у них стою, бачите? <laughs> На колінах. О. Ой так, ой так, ой так, ой так, ой так. Ой таку няшу, ми няшку почешем, вушку почешем у няшки, да, няшка? І шийку почешем, і між ножками таку почешем. До, да, Каша? Почешем ми няшку. Ось тако. Давай. <laughs> А що, каже, мене не чешемо? Да. Мене, каже, що не чешемо. Ой, Боже. Ой, Боже. Ой-ой. <laughs> Класні такі, капець. Я не можу з них. Ух. А Гаврюша то хитрий, побачив, що я тут ходжу, і давай калатати каліткою, защолкою. Що ж це я до нього не приходжу? Та я залізла, погладила його, почухала, щоб він успокоївся. Е, питали, який їм вік, то їм уже по п'ять місяців. Дівкам. <clears throat> На другий раз, як прийдуть в охоту, то попробую підпускати їх до Гаврюші.
Хух. Кашу то точно можна пускати, поняші ще подивимося, як вона ще вагу буде набирати. Ну вона зараза постійно в охоту приходить, дуже часто зривається. А кашу то ми вже будемо покривати. Дочекаємося її, її цей охоти грається. І будемо крити. Да, Кашунь? Каша. Ти мамина каша така. О, включили світло у нас. Ура! Що я ще сьогодні зробила? Взяла в, гро... в, гло... в валюхи, вкрала три дівчинки, кинула до Глорії. Ага, вони знайшли дирку і все одно перелізли до мами. Ну, Глорія їх не зачіпала, вона їх приймала. Рилом туди попід цю, попід е... лампочку почала їх пхати. Вчора в нас теж трошки було ЧП ввечері. Вон в Глорії видно синяк, бачите? Щось я знімала, знімала і воно мене вибило. Е, синяк із-за того, що її смальнуло током. Вона розбила лампочку. І я прибігла на крик, її видно, ось сюди вона, видно, дотронулася, її влупило током. О, то вона вже, кнопа моя двері відкриває, то вона вже туди під лампу не лізе, а вже е, вночі дивлюсь по камері, а вона, бо в мене отам висить камера, бачите? І я їх бачу. А, <laughs> вона вже лягає спати аж тут біля калітки, туди не йде. Це добре. З одної сторони, ну як, її не вбило, Богу дякувати, але з другої сторони її провчило, що вона вже хоч не лізе туди. Я поставила знов доску, вона ті доски вириває. Погано, як нема дитячого садика. От із-за того кажу, що дитячий садик має бути біля свиноматок. М. То вона вже грається. То вона вже туди не лізе. Ці малявки тут спати влажуються собі, кучкуються. Ті граються, бігають. О-о-о-о. О. Дівчатам настелила соломи, щоб тепло було поросятам бігати. Одного поросенка в мене хрипи. Прямо я чую, як він хрипить. Зараз буду дивитися, що з ним робити. Десь він, видно, ночі промерз. На сьогодні дуже мороз був великий. Було холодно. Видно, лампочка не обігріла так, як треба, і появилися в малого хрипи. По-моєму, в дівчинки, то дівчинка. От. Я чую, що вона хрипить. І вона то є не відкашлює той хрип. Якби вона хоча б відкашлювала його, це ота дівчинка. Ота. Бачите? Ні, не вона. Ззаді.
Що ви перестали хрипіти? Ота, значить, дівочка. Ну, якась із них підхриплює. О, в клітці стекла немає, я повитягувала воно стекло, щоб поросята не порізалися. То, коротше, смальнуло її вчора добре. Нашу Глорію. Малявки бігають, граються собі. Так, це ото хрипить. Ото. Воно. Підхриплює. Боюся, щоб не було запалення легенів у нього. Поняли? Ну, воно, воно хрипить. Чую хрипи. І воно не відкашлює. Якби воно хоча б його відкашлювало, було би добре. Дівчатка взагалі такі класні. Хлопці класні тут, і дівчатка класні. Взагалі хороші поросята. Ну, не знаю, чи вам чути, але хрипи в неї такі. Що ж ти мені так хрипиш, дівчинко, га? Що в мене не було такого з поросятами. Холод, ну, в принципі, холод, десь промерзла трохи і все. То палю, кочегарю, щоб було тепленько, щоб не мерзли. Боюся, щоб не позамерзали. А тут їх багато. Думаю, відкину три штучки туди. Ага, відкинула. Вони через дирку, там в кінці дирка. І вони через дирку шмих назад і все. О. <coughs> Да, Валюха? Ну, дітей вони приймають як своїх, що та, що та. Бачу, не ділять дітвору. Тільки в тої більше свободних сосків, чого я хотіла туди підкинути, воно би нормально, поняли? Я звідси була вибрала самі більші і відкинула туди, думаю. А самі менші лишу біля мамки. Ага. Не так то воно вийшло, як мені хотілося, да, Валюха? Надуриш, кажи ти нас, якраз. І все. А ці дівки ситі, довольні, в теплі. Да, дівки? Мої лялечки такі. Ну, кажу, каша прийде в охоту, будемо кашу покривати. Будемо її відправляти до жениха. І все. Що в мене щось сьогодні? Дашка моя плаче, навірно, на вулицю хоче, а там холодно на вулиці. Не хочу їх виганяти. Зараз знов трави їм накосити і хай стоять. Ми вчора город виорали тута.
Скажу, що страшно. Брили такі по тій траві, але нічого. Весною найду, в кого є фреза чи культиватор, щоб мені розбили ті всі брили. І, і тоді буде добре. В принципі, зараз я можу вам піти показати, який той город. Зараз. О, сидить моя парочка. Омелько і Одарочка. Да? Кнопа, ти ще насижуєш партію? Я тих не знаю, куди подіти. Теді, йди додому, я тебе дуже прошу. Я тебе жену і сваруся на тебе, а ти все одно сюди біжиш. Що ти за дитина така вредна? Такий класний, дивіться. Ану, додому. Курочки гуляють, собі всі граються. О, така погода стала добра. Ночі був такий морозяка, таке холодіна була така, що то капець. О, дивіться, бачите, кримінал у мене лежить. Чули нові закони? О. Тут у нас гноярка, але ми її будемо переносити, ми її заберемо звідси, цю гноярку. Нам ще треба, отам воно, бачите, кусок вичистити, повичищать, повирубувати, позачищати, і тоді буде порядок. Зараз ще трохи можна, в принципі, кози і вивезти буде. Хай граються, хай пасуться. Ну, вже потепліло. Можна буде повиводити, що будуть стояти в сараєві. Воно, бачите, оцей кусок нам ще треба зачистити його, вирубати ту всю бузину, щоб її тут не було, зробити красоту. Во. Во наш город. Вчора виорали. Во. Отакий кусочок. Ну, тут тракторист намучився, я вам скажу. Трава же ж була, поняли? Поки він то все поперекидав. І як ішов ряди, так і лежать тепер ковбаси. Не знаю, що я маю робити тут на цьому городі. Це хай Бог милує. Але кажу, навірно, весною буду питати, в кого є культиватор, щоб мені прокультивірували або фрезою пофрезували, покроплю. І тоді буду садити картоплю. Цей весь кусок буде у мене картошка. Отут. О. Бачите? Тут а то хочу отако звідси. Це якраз межа тут йде в нас з сусідами. Я хочу посадити ряд смородини, маліни. Поняли? Ну і я, як завжди, де тільки городи, хто зі мною спочатку, то всі бачать, що я на городі люблю це тикати. Клубніку, отаку, таку полосу собі весною засажу тут. Поняли, щоб не було тих бур'янів. Бо дуже такий здоровий город мені і не треба, що я з ним буду робити?
А так мені по межі піде ягода. Ти все понасаджую. О, бачите? Брили капець. Такі, що хай Бог милує. Ну, казав той тракторист, каже, вже до весни не зачіпай його. Хай воно лежить, а весною, каже, перекультивірувати. Чи той фрезою, в кого є фреза, каже, перефрезувати. І воно тоді буде, каже, порядок. Буде оброблений город. І все. Ой! Хочу туди вниз піти подивитися. Поняли, як там все зробилося. Ой. Пройдусь по сусідському городу. Може, не дадуть мені по голові. <laughs> Бо я там на тих брилах ноги поламаю. О. Я трутку купила. Була ще там на тій хаті, як жила, то я купляла трутку, щоб бризкати ці бур'яни. О, ну мені її не хватить, треба докупити і весною перед посадкою. Ну, мені вже кажу, той тракторист мені підсказав, що як робити. Перед посадкою це все повирубувати. Ой, повипалювати. А це треба повикошувати. А. Ага. Це треба повикошувати, оці бур'яни. О, бачите, низ тут взагалі. Хай мене вкрадуть і покрасять. Йо-моє. Да. Знизу то хай Бог милує. Оцей кусочок мені якби його люцернею засіяти. Тут того, поняли? Тут рів у нас іде, колись тут була вода. Рівчачок такий остався. Ну, вода висихає. В криницях людей пропадає, що вже казати про рови. О, бачите, якби тут була вода, було б добре, можна було б копанку якусь би зробити. А так нема, висохло. Да, висохло. Оця деревина суха, її треба скинути, оцю деревину. О, да. Оцю і оту треба покидати. А, вона на тій стороні, то сусідська деревина. Бо я її вже хотіла киданути. До сусідів. Поняли? Я вже хотіла зрізати.
Да, то дерева сусідські, то по ту сторону. А тут повикошувати, повичищати, виробити оцей би низ тако і тако тут люцерню засіяти. Ой Боже, дивіться, який кусяра города. Хай Бог милує. Що я маю з ним робити, такий здоровений? Але виорався. О, горіх. Це мій горіх. Угу. Горішок мій. Да, тільки хтось його позбирав. Тоже почистити треба. А, і воно ще один мій горіх. Бачите? Почистить, щоб він розростався. Хай росте. Горіхи треба. О, так, і воно ще мій горішок, бачите? Тоже на моїй стороні. О. А цей би весь кусень тако вирівнять би. І було би добре. Якась осока тут. Це вже сусідська сторона. Ні, отако, бачите, вон межа. О. Бачите? А це все. Вирівнять би і такий кусень люцерки влупить би. Ну, і все, і не було би тих бур'янів, і була би вироблена земля. Нащо мені стільки того города? Точно. Я придумала, хай но я весною пофрезую, вироблю, а там би, може, передіскувати би той низ. Щось йому треба придумати. Поняли? І засіять люцерню, чистою прям люцеркою. Вона бур'ян виїдає, що буде дуже добре. О. Де ж так, такий город? Боже, такі бриляки. Таке хай Бог милує. Ох. Коротше, буде мені тут весело. Я так поняла. Ну нічого. Нічого. Думаю, справлюся. Там кладбище старе. Бачите. І все. Коротше, такі у нас справи, друзі. О. Город вибрали. Поросяток обігріваємо. Бо я все стогнала, хто ж мені його буде горати? Хто ж мені його погорає? Приїхала людина, позвонили, приїхала, виорала. Каже, весною, ну у нього немає цієї фрези. Була би та фреза, він би мені і пофрезував би. Та каже, весною візьмеш, каже, наймеш когось фрезою. Во моя межа. Да, якраз город пішов по межі.
Переробиться. Позвониш, каже, приїду, засажу тобі бараболею. Ну, бараболя, картошка, хто як називає. І все, і буде добре. І буде, каже, ще хороша, каже, картошка тут буде. Город віддихнув. <laughs> Ну і справді тут аж трава була. То, каже, побачиш, яка буде. Урожай, який буде красивий. Пішли, кнопочка, повиводимо кози. Зараз сюди припну. І хай тут пасуться. Дивіться, яка трава. Тут красиво. Зелена. Хай тут виїдають. Зараз ту гіляку заберу в двір. Все, друзі, вас люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока!